П'ятикласниця Настя Карпенко тримає щойно видану власну книгу із назвою «Пригоди феї Рози та її друзів». Юна письменниця розповідає, що спочатку планувала написати невелике оповідання, щоб подарувати мамі й тату на день народження. У підсумку вийшла книжка про справжню дружбу і про те, як її нелегко буває знайти.
Хтось каже, що це дуже легко писати, що такі маленькі історії, але я працювала над ними майже три роки. Над цими шістьма історіями, і то вийшло всього лише п'ять історій. Тому це складний труд писати.
Тато Насті нині несе службу в Збройних силах України. Дуже зрадів, каже дівчина, і навіть читав її своїм побратимам.
Якщо там взяти мою книжку та розгорнути на першій сторінці, там буде написано: це книжка для тата. Казав, що розумниця, що йому дуже сподобалась ця книга, що він дуже радий, що в нього є така донька.
Допомогли втілити мрію дівчинки у життя співробітники онлайн-журналу «Цукр». Заступниця головного редактора видання Владислава Гусєва розповіла, Настя звернулась до них минулого літа.
Теж хоче надрукувати свою історію. І виявилося, що насправді вона написала нам самостійно, її мама навіть не знала про це, і вже врешті вони з мамою прийшли до нас.
За словами пані Владислави, їх видання оголосило збір, щоб надрукувати книжку, зібрало одинадцять тисяч гривень, а громадська організація «Цукр» подвоїла ці кошти.
Люди відреагували доволі таки лояльно, бо збір ми закрили буквально за кілька днів. Він був не дуже великий і навіть, здається, скинули більше грошей, аніж ми ставили як ціль, тому нам вдалося додрукувати ще якусь кількість примірників.
Проілюструвала книжку сумська ілюстраторка Наталя Гвоздь. Працювали майже без правок, говорить жінка.
Проілюструвати дитячу книгу – це була насправді моя дитяча мрія дуже довго. І я одразу погодилась, мені надіслала Влада текст. Я читала його дуже багато, <laughs> щоб максимально точно і наближено до того світу, який уявила собі авторка Настя, створити ілюстрації. У нас був тотальний меч, <laughs> бо правок майже не було.
Завідувачка дитячої бібліотеки філії номер три імені Олексія Столбіна Світлана Дубовик говорить, що такі презентації дуже потрібні для міста.
Дуже прекрасно, коли книги пишуть дорослі, але це набагато класніше, коли це пишуть діти, особливо діти для дітей. Це для дітей такий поштовх для того, щоб, а можливо, я стану колись в майбутньому теж чи письменником, чи письменницею, або, може, хоча б напишу книжечку чи історію якусь і теж подарую своєму татові, мамі.
Наклад книжки «Пригоди феї Рози та її друзів» склав майже чотириста примірників. Частина була передана дітям до реабілітаційного центру, розповідає Владислава Гусєва. Один з примірників авторка подарувала бібліотеці. Нині ж, додає дівчина, працює над своєю другою книжкою. Борис Майоров, Віталій Педенко, Суспільне, новини, Суми.